Аспірин часто називають засобом для розрідження крові, але насправді він блокує тромбоцити і працює тільки в артеріальному руслі, де тромби складаються саме з тромбоцитів. Тому після інфаркту, після ішемічного інсульту або після встановлення стента аспірин дійсно потрібен. У цих випадках він знижує ризик повторних подій і рятує життя. Це його головне і доведене показання. Але якщо серцево-судинних хвороб у вас не було, аспірин не треба приймати для профілактики. У такому випадку ризик шлунково-кишкових та внутрішньочерепних кровотеч може бути вищим, ніж користь. Особливо це стосується людей старшого віку. І ще важливо пам'ятати, у венозному руслі при тромбозах вен чи тромбоемболії легеневої артерії аспірин не працює, бо там тромб утворюється зовсім по-іншому, потрібні вже антикоагулянти. Отже, аспірин – це серйозний препарат для профілактики саме артеріальних подій. Його приймають лише тоді, коли є чіткі показання, а не про всяк випадок.